Тут така думка, що з'явилася тепер, перед моментом записав, видавництва як символ інтелектуальної незалежності. Але так, одним з завдань, яке протягом 1980-х років ставило перед собою українське середовище Північного Підляшшя, було намагання донести його ідеї до місцевого населення та поширювати серед нього інформацію про українську культуру і історію. В тодішніх умовах було то нелегке, адже ринок публікацій був державною владою регламентований та цензурований. З другого боку, українські фахові сили в регіоні щойно формувалися. Отже, першою інформаційною трибуною були видаваний від 1956 року український тижневик «Наше слово», в якому друкувалися статті, зокрема, про поточні події, молодіжні рейди Підляшшя, Надбужанська земля, Шевченківські вечорниці, концерти на Підляшші українського хору «Журавлі» та інші культурні заходи. Але були також публікації на історичні теми. В певному моменті з'явилася навіть ідея створити в тижневику спеціальну рубрику на зразок «Лемківської сторінки», якій пропонувалося заголовок «Над Бугом і Нарвою». Не була та ідея реалізована, але сам заголовок був використаний у збірнику «Над Бугом і Нарвою. Українські пісні Підляшшя», який вийшов під редакцією Христини Рижик. Збірник був датований 86-м роком, друкований в 87-му. Тоді також виходив такий журнал, неперіодичний дуже, національних меншостей «Зустрічі». В тому числі був і український варіант, і там також щось з'являлося. Наприклад, була стаття «Забутий регіон», то був 84-й рік, то була так би перша якраз стаття в тому журналі. Тобто практично легальні можливості публікування обмежувалися «Нашим словом». Тоді ще був місячний додаток «Наша культура» та щорічним українським календарем. Українське суспільно-культурне товариство якихось видавничих тоді можливостей не мало, тому протягом 80-х років з'явилися такі невеличкі брошурки, властиво, збірки поезій «Над Бугом» Степана Сидорука, «З південного Підляшшя» і «Моїй батьківщині» Івана Киризюка. Тому більшість видань книжкового характеру, які з'являлися протягом 1980-х років, мала неофіційний та, по суті, нелегальний характер.
Хоч бо й з'являлася з приміткою на правах рукопису, що згідно з тодішнім законом дозволяло тираж до 99 примірників, друкувалися вони фактично підпільно та назагал без дотримання цього ліміту, там було і по 300, 500. Першою та нездійсненою видавничою ініціативою була збірка україномовної поезії Підляшшя, задумана в 1982 році проживаючим у Любліні уродженцем Південного Підляшшя Іваном Ігнатюком та більщанином Іваном Киризюком. Мала вона вийти як публікація Будинку культури в Любліні. З цього нічого не вийшло, але з'явився саме вже згадуваний альманах «Наш голос», який Іван Киризюк з Іваном Ігнатюком робили в 1983-88 роках. Друкувався він на машинці, так вже виготовлений текст тиражували на ксероксі. То такий був найпростіший спосіб, хоч тоді ще, на жаль, важко доступний. Першим виданням, яке друкувалося вже офсетним способом, була збірка віршів Івана Киризюка «Моя батьківщина Пудлаше». Добре. Така, як бачимо, скромненька, навіть без якоїсь спеціальної обкладинки. Але вже то було 60 сторінок друку. Вона була підготовлена в 1983 році також Іваном Ігнатюком. Друкувалася 1984 року в Кракові як перша книжка з логотипом «Думкы», тобто такого, ну, не підпільного, але й неофіційного видавництва. Можна сказати, що це був третій обіг, так? Перший був офіційний, цензурний, другий був політичний польський, ну а в нас так собі ми там щось по-своєму комбінували. Крім неї в одному пакеті з'явилися тоді також інші брошурки. Великою мірою це були передруки, наприклад, статей з місячника «Національні справи народовощове» ще з міжвоєнного періоду, чи книжка Олександра Омельяновича «Заникające echa», там були фрагменти, присвячені, скажімо, Райськові чи Залишанам. Означені вони були, як я вже сказав, як видання українського підляського видавництва «Думка» з місцем виходу Більськ. Ну, вони друкувалися в Кракові, ну, а переписував я це все на машинці також у Кракові. Тоді, зрештою, У відрізненні від теперішнього часу, коли кожен має комп'ютер, навіть друкувальна машинка з українським шрифтом була рідкістю, вдалося мені якось її роздобути. Так що все це відбувалося таким, як то кажуть, кустарним чи то халупничим способом, що просто треба було переписати. Поправлялися помилки на то, так, що наклеювалося добре написане слово на погане слово, і пізніше то вже віддавалося до такого знайомого Лемка, який працював в друкарні, ну, як то кажуть, наліво це все відбирав. Ну, тут були передусім, як я вже сказав, такі різні копії цікавих видань, наприклад, з атласу гвар всходнослов'янських, то є стаття Василя Білобудовича про Миколу Янчука, який походив з-під Білої Підляської, але, ну, там мова ідентична так само, як з більською. Був уже свідомим українцем, ще до Першої світової війни його п'єси гралися, виставлялися у львівських театрах. Крім цього, були, звісно, і вже продукти, так би сказати, нашого інтелекту, нашого покоління. Перша така публіцистична брошурка була в 86-му році, називалася «Руське слово». Пізніше були якісь історичні речі, ну, поезії, пропозиція запису підляських діалектів. Першою такою книжкою, книжечкою поетичною, яку вже складали на комп'ютері, то було «Мамо, ким мы є» Євгенії Жебіцької. Ну, а така цікава публікація то була сфінансована парафією в Кленіках «Історія тієї ж парафії», яка вийшла і українською, і польською мовою. Крім цього, була і періодика. Ну, ще тут, скажімо, я зробив десь два календарі. Один був на 89-й, а на 90-й рік був, але десь пропав. 87-го року почала з'являтися періодика. На початок бачимо тут такий бюлетень «Podlasie». Маємо навіть такий бойовий заголовок «Підляська весна». Вийшло з того, на жаль, тільки два випуски з квітня 87-го і травня 87-го, але тоді також почали ми робити основи. Також таким простеньким способом вийшло чотири випуски, то вже було, ну, можна сказати, так званий товстий журнал, там було десь, я знаю, десь 150 сторінок машинопису в кожній входив.
Пізніше, як додаток, скажімо, вже до тих основ, в 90-му році такий з'явився «Українець», то було, заголовок був звідси, що на плакатах до виборів в 89-му році там був кандидат Богдан Мартинюк, йому дописували «Українець». Ну так, українець то українець, так що. Останнє видання то був 90-й рік, то такі собі збірнички, скажімо, цікавих статей про нашу історію. Тоді почали вже робити, ну, тут ще на комп'ютері, трошки вже більш заавансовано. В 89-му, 90-му році виходив «Кронк». «Кронк» був такий краківського, а пізніше більше люблінський, тому що редагування перейняв, перший номер робив Юрій Гаврилюк з Григорієм Купріяновичем, ну а пізніше вже робив Григорій Купріянович. Це вже був період зміни влади, ліквідації практично цензури, так що вже в 90-му році цей «Кронк» продавався навіть і в кіосках Руху. Ну, крім цього, ще в 90-му році при нагоді самоуправних виборів знов таки з'явилися летючки, та звалася «Над Бугом і Нарвою», друга звалася «Більщанин», то вже було таке солідніше видання, хіба 16 сторінок друку, видане ще русько-українським виборчим комітетом міста Більська. Ну, на тому такий сам видав скінчився. Як я вже сказав, це був такий, якби, ну, символ нашої інтелектуальної незалежності, на яку ми там вже вибилися протягом тих кількох років. Ну, крім цього, це вже переросло в 91-му році в постійно, досі, дай Боже, далі видаваний «Над Бугом і Нарвою». Так що дякую.